Астрологічний прогноз на початок лютого по темі військові дії, наступи, блекаути, стан людей, інфраструктури, інші питання актуальні для українців. Якщо в січні акцент був на холоді і системних обмеженнях, це знак зодіака Козірог, то в лютому місяці акцент на несподіваних і непередбачуваних форс-мажорних обставинах, про які люди навіть і не здогадувались. Тобто Водолій – знак сюрпризів. Оскільки в Водолії буде відбуватися затемнення всередині лютого, то це означає кармічні сюрпризи. Кармічні частіше це люди реагують на неприємні якісь сюрпризи, але вони внаслідок попередньої халатності відбуваються. На початку лютого планета Уран розвертається, вона йшла вперед, зупинилась на першому тижні лютого і буде стояти на місці на першому тижні. Потім повернеться в ретроградний рух. Уран означає електрика, енергетика і те, що Уран рухався назад, а тепер рухається вперед. Це означає, що тих проблем, які були в енергетиці раніше, буде менше. Тобто помилка тут може бути в тому, що люди очікують продовження типових тих проблем, які були в січні. Але рух планети Уран вказує на те, що того, що було раніше, не буде, а буде щось інше. Наприклад, раніше були затяжні морози, зараз є морози, але не затяжні, тільки декілька днів дуже сильні морози. Тобто на прогнозі погоди можна це ілюструвати, що значить проблема буде інша, не та, що була раніше. Поки один тиждень Уран буде стояти на місці з 1 по 8 лютого, то внутрі людей люди будуть відчувати підсилене нервову напругу, як нервове електричество. Ефект планети Уран, яка стоїть на місці. А потім на наступного тижня Уран піде вперед і ця внутрішня напруга пройде. Внутрішня напруга пов'язана з тим, що люди будуть боятися того, що було раніше. Я ще раз повторю, що далі будуть інший характер проблем. Про це й говорить знак зодіака Овін, в який поступово декілька днів назад війшов Нептун і поступово ще й Сатурн війде в лютому. Овін означає щось принципово нове. Тож в лютому можна очікувати, якщо говорити про проблеми, то категорично принципово нових проблем, таких, яких раніше не було. І хорошого теж можна очікувати теж чогось нового, такого, що раніше не було. Таким чином, треба бути готовим к неординарним, несподіваним подіям на цьому тижні і в лютому в цілому.
Планета Марс, яка означає пробивну силу, вона йде близько до планет інших, але все ж таки починає від них віддалятися поступово. Тому такої голкової пробивної сили наступів Російської Федерації я прогнозую менше, ніж це було на попередньому тижні. Ризики є або в несподіваних ходах, знову ж таки тема Урана, в неординарних рішеннях російської армії, або в тому, що системно готувалося раніше, але про що, знала тільки розвідка, а людям про це не повідомляли. Тобто швидкість доволі висока військових дій, все ж таки, оскільки Марс поруч з планетами, але не настільки надмірно висока, як це було попереднього, наприклад, тижня. Також Марс означає брутальність, наглість під час війни, вона теж доволі висока, але все ж таки не вище, ніж попереднього тижня. Тиждень починається з повного місяця в знаці зодіака Лев. Знак зодіака Лев пов'язаний з якимось відкриттям чогось. Тож можна очікувати якихось відкриттів. Але в цілому от ці планети, такі знаки зодіака, вони необичні і означають такі несподівані. От зараз я вам одну несподіванку скажу. Я слухав одного поважного військового, який казав, що значить, в своєму інтерв'ю сьогодні, що казав, що війна вирішують дві людини – Зеленський і Трамп. Ой, вибачте, Зеленський і Путін. От. Ну і він аргументував. Але от знаючи натальну карту Трампа, я знаю, що в Трампа солярі Марс підсилений. Марс там, де Марс в його солярі. Соляр до червня місяця. Це означає, що Дональд Трамп войовничий з минулого літа до кінця весни. Тобто не так, що Трамп є миротворець, насправді він войовничий, але маскується під миротворця. Ну, от, наприклад, така інформація несподівана. От ми будемо зустрічати якусь уранічну інформацію, яку ми не готові були чути. Особливо проблемно зараз людям, які втомились від війни і ховають від проблем голову, як страус в пісок. Бо уран, він означає ті несподіванки, в принципі, в які ми просто не хотіли вірити, але вони стаються. <clears throat> У другій половині тижня планети Венера і Меркурій будуть під кутом 90 градусів до Урана. Уран означає несподіванки, і Меркурій означає в логістиці, в поїздках можна очікувати несподіванок 5 числа, особливо лютого. І Венера 8 числа, особливо якихось несподіванок в перемовинах, в фінансах, в грошових якихось справах і в стосунках між людьми.
А планета Сатурн закінчує цього тижня свій шлях по знаку зодіака Рибу. Останні міліметри, градуси останнього знака зодіака Риба. Це значить, Сатурн означає система. Є відчуття, що система доживає своє останнє. Щось в електросистемі України доживає своє останнє, щось в державній системі доживає своє останнє, в Україні, в Російській Федерації і так далі, в людей. І перехід знак зодіака Овен в середині лютого буде означати принципово новий імпульс, початок побудування нових систем, таких, яких раніше ще не було. Вже зараз відчувається вплив затемнень. Затемнення Сонця, яке буде в знаці зодіака Водолій, але ж вже впливає, означає якісь складнощі з електрикою. До речі, це також електротранспорт, ударі по залізниці, по якихось трамваях, тролейбусах і по електроенергетиці, але по електроенергетиці там буде не системні удари, не для того, щоб знищити системно все, а щоб нанести якийсь креативний нестандартне ушкодження. Це означає знак зодіака Водолій. Сюрприз. Це знак сюрприза, неприємні сюрпризи. Також затемнення Сонця, воно в проекції на карту України, воно проти планет карти України. Приблизно в цю ж дату, не 17-го, 22 лютого і війна велика почалась. Тобто це такий антагонізм. Тобто тому Україна стикнеться з дуже такими протистоящими їй тенденціями під час лютого, під час затемнень. Неприємності, типу несподівані неприємності, типу, тому що деякі люди про них розуміли і знали, просто це було не в тренді про це говорити. А затемнення місяця, яке відбудеться наприкінці, ні, не наприкінці, а на початку весни, 3 березня, але теж вже впливає, воно в знаці зодіака Діва, який пов'язаний з темою здоров'я. Тому більше проблем зі здоров'ям в лютому місяці, а також Діва пов'язаний з робочими. Тому в людей, які працюють більше на підприємствах якихось складнощів і в містах, які є підприємчими майстернями України. Наприклад, в тому числі Запоріжжя. Тобто затемнення місяця 3 березня прогнозую, що ближче к 3 березня більше проблем у місті Запоріжжі буде в зв'язку з наближенням лінії фронту. А також планети в рибах наприкінці лютого, на початку березня теж говорять про військові дії, які йдуть близько до води.
<clears throat> Якби так. В цілому період затемнень, а він вже зараз діє, створює у людей, може створювати відчуття паніки і страху. Але ця паніка і цей страх, вони надмірні. Насправді, коли затемнення проходять, виясняється, що ця паніка і проблеми були, ну, у страха глаза великі. Тобто так, це проблеми, але ну, не настільки, щоб до паніки. Вже зараз оце затемнення сонця, яке пов'язано з якимись, ну, непослідовними, неординарними діями. Вже зараз на заводі я, наприклад, стикався, що одна людина всім сказала різко: я увольняюсь, все, а потім повернулася на роботу через 2 дні. Тобто вже люди роблять такі помилки, які пов'язані з намаганням зробити сильну революцію в своєму житті. Але затемнення воно підстрікає, щоб люди робили революцію, але насправді не дає цьому силу. Смисл сонячного затемнення, що воно не дає сили на серйозні дії. Тож, якщо у вас є геніальний грандіозний проект на лютий місяць, креативний, нестандартний, то, ну, будьте уважні, що ризики великі. Проходять ті проекти, які є кармічними відпрацьовками і віддачею кармічних боргів. Тобто, ну, явно не ті проекти, де людина хоче, щоб просто людині подфартіло. Це проекти з більш, ну, важким трудом, з більш важкою працею. А сукупчення на цьому тижні планет в одному знаці зодіака означає, що ну, на війні і буде таке сукупчення енергії в певних місцях, концентрація сил. Тут концентрація планет, тут концентрація, значить концентрація сил. Знак зодіака Водолій пов'язаний з громадянським суспільством і з, ну, такою громадською підтримкою людей один одного. На відміну від знака зодіака Лев, який пов'язаний з центральною владою. Тобто це означає, що людям більш перспективно шукати однодумців, друзів, допомагати один одного, бо від влади часто на цьому тижні допомоги важко чекати настільки, наскільки її очікуєш. Символізм цього повного місяця також в тому, що люди сподіваються на владу, але вимушені самі теж щось робити. На владу не сподівайся, а сам щось роби. Дуже мало планет у всіх знаках зодіака, які означають щось гарантоване, щось надійне. Тут є тільки місяць цього тижня, а місяць означає емоції. Тобто люди емоційно хочуть стабільності, надійності, гармонії, але це тільки емоції, і її, ну, неможливо досягнути. Планети в Овні, які заходять впродовж от зараз кінця зими, Проти знака зодіака Терези, який означає баланс, означають, що у лютому місяці слід очікувати виходу системи з балансу. Тобто війна, вона є в певному балансі, тобто баланс сил плюс-мінус існує. І от на лютий я прогнозую виход з цього балансу. Що це означає на практиці, знає розвідка, знають військові, я цього не знаю. Але можу сказати, що у людей, у яких інтуїція щось підказує, то її хорошо зараз керуватися, бо це ті знаки зодіака, які означають сильна інтуїція. Але от страхів і паніки слухатися не треба. Більш того, Марс означає швидкі дії. Не треба буде дуже швидких дій від людей. Тобто, тому що нове буде відбуватися, у людей буде час на це відреагувати. Про це каже і те, що Марс у лютому буде не дуже в з'єднанні з планетами. І те, що в швидкий знак зодіака Овен входить серйозна планета Сатурн. Вона не дає швидких процесів. Що це означає? Це означає, що просуватися будуть ті проекти, ті процеси, які означають, які серйозно підготовлені. Які не серйозно підготовлені, вони не будуть проходити. І мій прогноз такий, що війна буде закінчуватися не за рахунок перемовин, а за рахунок клін кліном вишибають. Знак зодіака Овен буде вносити якісь нові аргументи, ну, от, наприклад, як Венесуела, новий аргумент у світовій політиці і ще щось. І ці аргументи вони будуть затмівати старі. Знак зодіака Овен означає нових гравців. Тож я очікую якісь, таке, чого ще не було раніше в подіях. Такий астрологічний прогноз. Якщо вам сподобалося, діліться, будь ласка, цим відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу.